Історія українського народу позначена безліччю трагедій і лихоліть. Та найстрашнішим нещастям українців став голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Голод – це не тільки смерть, а й духовна руїна, знищення здорової народної моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови, традицій. Пекло, яке було створене в Україні на початку ХХ століття, не можна ні з чим порівняти ні у вітчизняній, ні у світовій історії. Історикам потрібні були десятиліття, щоб наблизитись до теми Великого Голоду. Письменники, навпаки, зреагували відразу, однак їхні твори були заборонені, протягом довгого часу не могли дістатися до читача. Навіть за короткий сезон хрущовської відлиги згадувати про велику трагедію українського народу заборонялося. Першим твором в українській літературі про Голодомор і насильницьку колективізацію став роман Уласа Самчука «Марія», написаний того ж страшного тисяча дев'ятсот тридцять третього. Письменник не був свідком подій, що відбувалися на Україні, проте з неймовірною точністю передає страждання, горе вимираючого українського села. Він був першим, хто заговорив про нелюдську жорстокість тоталітарної системи, для якої людина – це гвинтик, який не має душі. Письменнику вдалося на прикладі життя однієї простої жінки з біблійним ім'ям Марія показати трагедію багатомільйонного народу. Трагічні картини розп'яття української душі на Голгофі тисяча дев'ятсот тридцять третього року зобразив письменник української діаспори Василь Барка в романі «Жовтий князь», що був написаний у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Свою оповідь він гармонізує Святим Письмом, усією християнською культурою, українським фольклором. Митець болісно дошукується причин такої катастрофи. Чому зміг запанувати залізний тиран, звір, реалізуючи давнє пророцтво і міф про свідомий голод у реальний голод в Україні? Письменниця-сучасниця Світлана Талан також звертається до теми Голодомору. Роман «Розколоте небо» – один із найвизначніших творів сучасної української літератури про трагічну долю Східної України в роки насильницької колективізації та Голодомору. Авторка показує справжнє, страхітливе обличчя комунізму, змальовує жахливі картини Голодомору. В основі твору лягли реальні події, які відбувалися в той час на Луганщині, в селі Підкопаївка.
У центрі роману життя великої родини Чорножукових. Батько Павло Серафимович, його дружина Надія, доньки Варя, Ольга та син Михайло. Їх поважали, до них прислухалися. Павло Серафимович користувався повагою односельців. Як трапляться проблеми, біжать до нього. З ним радяться, до його слова дослухаються. Суворий, але справедливий. Не відставали від нього й брати Гордій Серафимович, Бондар та другий брат Федір Серафимович, Коваль, які теж мали великі статки, своє господарство, худобу. Усе це багатство було зароблене ними в тяжкій праці. Та все це не мало ніякого значення для таких людей, як оперуповноважений від Де Пе У, комуніст, чекіст Лупіков Іван Михайлович, який прийшов до села піднімати країну, створювати колгоспи та щасливе майбутнє. Він та його помічники намагаються якнайкраще виконати накази радянської влади, вказівки товариша Сталіна, який оголосив перехід до повної ліквідації куркульства як класу. Щільно дотримується закону про п'ять колосків, який було спрямовано проти селян, котрі, рятуючи дітей від голодної смерті, змушені були нести додому з поля кілограм чи два зерна, ними ж вирощеного. Письменниця детально описує початок колективізації, як активісти та новоспечені комсомольці обходили всі двори, агітували вступати до колгоспу, відходити від одноосібних хазяйств і створювати перспективне господарство. Але цю пропозицію підтримували лише ті, хто не мав свого господарства, а мали небагато землі, та й ті й не могли дати раду. Тому цілком логічно, що першим записалися до колгоспу такі ледарі, як Петухови, Дурник Пантьоха, Стара Секлета та підступний.